Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Сьогодні, діти, ми з вами будемо говорити про місяць грудень. Грудень – це кінець року, початок зими. Грудень – перший місяць зими. Зима починає своє сходження, вона то відступає, то лякає морозами, зухвало заявляючи про себе. Українську назву грудень отримав від слова «грудки», адже після осінніх дощів розтоптані возами ґрунти замерзали, і їздити такими дорогами було важко, заважали замерзлі грудки. В народі відомі ще такі його назви – студень, хмурень, стужайло та першозимник. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. В цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. А двадцять другого грудня приходить зимове сонцестояння, коли найдовша зимова ніч протистоїть найкоротшому в році дню. двадцять другого грудня день найкоротший, а ніч нібито ніяк не скінчиться. Цього дня настає астрономічна зима. І з двадцять третього грудня день починає збільшуватися, а ніч коротшати. У народі кажуть, у грудні сонце на літо, а зима на мороз. Морози у грудні міцнішають. Зазвичай в першій половині грудня замерзають річки, ставки та озера. Серед інших зимових місяців грудень не самий холодний. Досить рідко він буває морозніше січня. Але, незважаючи на це, місяць цей справедливо названий студеним. Люди кажуть, грудень землю грудить, хату студить. У грудні що не день, то свято. У грудні дуже багато християнських та народних свят. Майже кожен день має свої традиції, прикмети і значення. Ось і настав грудень, діти. Час підбити підсумки року і підготовки до нових майбутніх звершень. Зустрічаємо грудень!